Ітак, короче, объясняю, в чому була проблема. Проблема була в тому, що від реле стартера ведуть два проводка, і вони йдуть попід бак, попід приборку і соединяються з правим пультом до кнопочки включення. Сейчас, як бачите, все працює хорошо. Вот. І там вони спереду замкнули, я відрізав, почистив, зробив все нормально. Но після того воно все одно почало крутити, як не є само по собі. Тобто е, скинув я ці от провода, у мене реле стартера є від Дельти Альфи, поставив, підключив, все хорошо працює. Тоді думаю, що ж з цим було. Розбираю його і дивлюся, що я там бачу. Там, короче, було замкнуте воно і е, як би то е, підгорівше вже, прямо так сказати. Я там почистив наждачечку, всьому прочим, і склав я тоді. І, короче, що я сказав, він запрацював. Він запрацював, все хорошо. Ну, е, я об'яснив цій людині, що він мені привіз цього мопеда, так сказати. Він сказав: ні, ні, так не пойдет, я закажу типа новий і дам тобі новий, поставиш мені новий. Ну, короче, якби цей може бути ненадёжно. Но проблема була в замкнутих цих двох проводках і в самому реле стартері. Поміняємо реле стартера і, в принципі, все на цьому. Отака була причина, чого при включенні зажигання, чи навіть було не включено зажигання, він все одно, короче, крутив сам по собі. Так що якось так. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.